З восьмого по чотирнадцяте жовтня представники Незалежного інституту стратегічних досліджень на замовлення Європейського медіа-центру проводили соціологічне опитування перехожих ужгородців на тему «Якщо б вибори міського голови були сьогодні, за кого ви проголосували?». У ході соціологічного заміру було опитано тисяча шістдесят осіб. При цьому повідомити про свій вибір під час голосування погодилося дев'яносто вісім відсотків респондентів. За словами спеціалістів Незалежного інституту стратегічних досліджень, похибка в результатах опитування не перевищує один відсоток. Сергій Ратушняк за результатами соціологічного зрізу залишається лідером виборчих перегонів. Незважаючи на надмірну емоційність кандидата, за словами опитаних, які відзначили, що саме під його головування в Ужгороді, хоч і не всі проблеми вирішені, але й позитивних змін також досягнуто чимало. Це і є мотивом для підтримки діючого міського голови і на наступних виборах.